Заклик, ваше ім'я, написане до часів ще до того, як ваші ноги торкнулися землі, ваше ім'я вже було написано. Задовго до того, як ви вперше кричали, задовго до того, як ваше серцебиття відлунювало в тиші утроби матері, небеса вже позначили вас. Я не говорю про поезію. Це не метафора, це істина давніша за сам час, духовна реальність, яка пульсує під поверхнею вашого повсякденного життя. Був чоловік Енох, який ходив з Богом у такій глибокій близькості, що смерть не могла його торкнутися. Його забрали, викрали за завісу, але перед цим він залишив після себе спадщину. Слова, що горять крізь віки, як вогонь, запечатаний у камені. І ці слова не були розпливчастими, далекими чи символічними. Це були слова, що вказують безпосередньо на вас. Так, на вас, обраного, позначеного, неспокійну душу, яка відчуває потяг вічності посеред звичайного життя. Ви ось-ось почуєте щось, що було приховано поколіннями, заборонено правителями, замовчено релігією, але збережено самим небом саме для цієї миті. Пророцтво, яке відмовилося зникнути. Пророцтво, яке навіть зараз шепоче та кличе ваш дух на ім'я. Те, що ми тут розкриємо, не є розвагою. Це заклик, дзеркало, попередження і, перш за все, підтвердження того, що все те дивне, важке та незрозуміле, що ви носили таємно, ніколи не було божевіллям. Це було написано. Ви відчуєте це у своїх кістках, коли слова розгортатимуться. Ви відчуєте, що кожна тиша, кожна сльоза, кожен невисловлений біль вже були побачені. Не тікайте від цієї миті. Не відводьте погляду, бо як тільки ви зрозумієте, що Єнох говорив про вас у таких жахливих деталях, ніщо у вашому житті вже не буде таким самим. Залишайтеся до кінця, бо те, що починається тут, пробудить те, що ви намагалися поховати. Те, що починається тут, це одкровення вашого справжнього імені на небесах. Якщо ваша душа готова, запечатайте цей момент дією. Поставте лайк цьому відео, щоб поширити повідомлення. Підпишіться, якщо ви ще цього не зробили, і напишіть 99 у коментарях як знак відповідності. Чому 99? Тому що це число зниклого безвісти, того, кого пастух залишає 99 знайти. Якщо ви тут, то ви саме той. Вас знайшли. І подорож починається зараз. Знаки мітки, біль, який не є божевіллям. Енох, був не просто людиною, яка зникла в руках Бога. Він був провидцем таємниць, пророком, який бачив завісу своєї епохи, входячи в часи, які ще не розпочалися. Його очі відкрилися для майбутніх поколінь.
Для душ, які ще не дихали, але вже палали священним вогнем, прихованим усередині. І коли він писав, він не робив цього в загадках чи абстракціях. Він з лякаючою точністю описував появу народу, не схожого ні на один інший, народу, позначеного не на шкірі, а в невидимих покоях свого духу. Він бачив, як вони ходять переповненими вулицями і все ж почуваються чужинцями в землі, яка ніколи не могла бути їхнім домом. Він бачив, як вони плачуть, не знаючи чому, несучи болі, які не були їхніми власними. Він бачив, як вони прокидаються вночі з болем у грудях, не від хвороби, а від туги, яку неможливо було назвати. І він тремтів, бо знав, що це незвичайні тягарі. Це були знаки. Енох записував видіння, які жахали навіть ангелів. Він писав про душі, які носитимуть у собі глибоке, невгасиме світло, полум'я, яке не зможе загасити жодна буря. Але з цим полум'ям прийдуть битви, яких ніхто інший не зможе бачити. Невидимі війни, безмовні крики. Він бачив обраних, які борються з тінями, з яких інші сміятимуться, протистоячи спокусам, яким інші легко піддаватимуться. Він бачив суперечності, які вони переживуть, їх висміюватимуть за їхню чутливість, висміюватимуть за їхню глибину, називатимуть чужинцями світом надто поверхневим, щоб розпізнати слід, який вони несли. І все ж він також бачив їхню стійкість, їхню здатність продовжувати йти, несучи рани, які мали б зламати їх давно. Найбільш тривожною деталлю було не лише те, що вони страждатимуть, але й те, як точно він описав те, що вони відчуватимуть. Відчуття не на своєму місці навіть серед друзів, прагнення до чистоти у світі, залежному від корупції, жага сенсу, яку не зможуть задовольнити жодний успіх, жодні стосунки, жодне майно. Ви коли-небудь відчували цей порожній простір усередині? Той дивний біль, коли всі інші здаються задоволеними крихтами, але ваша душа волає про щось більше, щось вічне. Цей біль не божевілля, це виконання пророцтва всередині вас. Невидима печатка, тихе горіння душі на тобі печатка, яку не бачить людське око, але яка важить важче за залізні ланцюги. Вона не вигравірувана на твоїй шкірі, а втиснута глибоко у твою душу, немов вогонь, прихований під поверхнею каменю. Енох говорив про цю печатку тремтячими словами, бо бачив, як вона розділить ціле покоління. Він назвав її міткою, що горить у тиші.
Міткою не сорому, а долі, невидимою для світу, але безпомилковою для духу. Ось чому ти ніколи не почувався повністю як вдома на цій землі. Ось чому кожна спроба поховати себе в відволікаючих речах залишала тебе порожнішим, ніж раніше. Мітка шепоче, навіть коли ти хочеш, щоб вона мовчала. Подумай про ті неспокійні ночі, коли твоє тіло втомлене, але твій розум відмовляється здаватися. Ти крутишся і дивишся на стелю, ніби чекаєш, поки голос прорветься крізь темряву. Це не тривога, це не божевілля. Це тихе полум'я мітки, що пульсує всередині тебе, нагадуючи тобі, що твоя історія більша за твій теперішній момент. Подумайте про ті дивні години, коли ваші груди стискаються, не від хвороби, а від безіменного болю. Ви не можете точно визначити причину, але тягар здається нестерпним. Це печатка, яку передбачив Енох. Це голод не хліба, не води чи м'яса. Це голод вічного, голосу, який промовляв ваше ім'я ще до заснування землі. Енох писав, що цих обраних переслідуватиме спрага, яку не зможе вгамувати жодна чаша. Вони намагатимуться задовольнити її завоюваннями, стосунками чи задоволеннями. Але чим більше вони питимуть, тим порожнішими вони почуватимуться, бо їхній дух був створений для чогось, чого цей світ ніколи не зможе дати. Це прагнення, яке ви носите з дитинства, ця підозра, що має бути щось більше, не є випадковістю. Це горіння печатки. Найстрашніше в цій печатці те, що вона ізолює вас. Інші не бачать цього. Вони не розуміють, чому ви так страждаєте. Вони називають його надмірно чутливим, занадто інтенсивним, занадто далеким від реальності. Але те, що вони називають слабкістю, Енох назвав пророцтвом самотній воїн, викуваний у відмові, увінчаний стійкістю. Коли Енох піднявся за межі свого часу, він бачив видіння, які звичайні люди не могли витримати. Серед них була постать, яка переслідувала його твори та закарбувалася в його пам'яті – воїн. Некоронований, невідомий, не супроводжуваний легіонами, а сам йшов долиною тіней. Його одяг був порваний, тіло в шрамах, але його кроки були твердими, непохитними, невпинними. Він не був озброєний ні мечем, ні щитом. Проте темрява навколо нього тремтіла, ніби знання його присутності означало її кінець. Його зброєю не була сталь, його сила не була в кількості, його вогонь був у його очах. Енох описав цю постать словами, що лунали, як грім у тиші.
Людина, яка терпіла біль, але ніколи не схилялася перед ним. Душа, позначена не перемогами на полі бою, а витривалістю крізь бурі, які ніхто інший не міг бачити. І ось правда, яка зараз зворушує ваш дух. Риси цього воїна були не новими, вони відповідають вашим власним. Вперта стійкість, яку ти не можеш пояснити, шрами, які ти приховуєш, але які відмовляються тебе визначити. Світло, що мерехтить у твоїх очах, коли все навколо тебе руйнується. Енох бачив це. Він бачив тебе. Він писав про воїна, викованого у відмові. Того, хто пізнав би зраду глибше, ніж дружбу, хто навчився б підніматися після кожного падіння, доки піднесення не стало б його другою натурою. Ця постать не ревла шумом. Його мовчання було страшнішим за крики. Сила цього воїна походила не з армій, вона походила з ран. Кожен шрам на його тілі був свідченням того, як біль намагався і не зміг знищити його. І, можливо, ти відчуваєш ці шрами в собі. Зради, що різали глибше, ніж ножі. Самотність, яка відчувалася як вигнання. Сльози, що вирізали лінії, яких ніхто інший не помічав. Вони не були марними. Вони є написами твого войовничого духу. Світ бачив слабкість, але небеса бачили зброю. Ось чому ти переживаєш те, що ламає інших. Ось чому ти піднімаєшся, коли логіка каже, що не повинен. Тому що ти є відлунням цього бачення. Давнє заступництво, крик, який досі захищає вас, коли Енох стояв перед престолом Всемогутнього, він не просив власної безпеки, не благав про славу чи визнання, він ніс щось важче. Він ніс крик, який струсонув саму атмосферу небес. Сувої описують його як звук, не схожий ні на що інше. Крик, що перетинав виміри, що сягав за межі його часу та пронизував віки, що ще не народилися. Енох – людина, яка йшла так близько до Бога, що смерть не могла торкнутися її, упав обличчям донизу та заступився за народ, якого ще не існувало. Він благав небеса за вас. Його сльози були не за його покоління, вони були за ваше. Подумайте про велич цієї миті. Людина, яка бачила видіння, надто жахливі для звичайного розуму, яка розмовляла з ангелами та бачила архітектуру вічності, вирішила молитися не за себе, а за вас. Ваш голос гримів крізь невидимі царства, благаючи, щоб ті, хто одного дня носитиме нестерпний знак, приховану печатку вогню, не були покинуті. І ця молитва відлунює відтоді, живою в чертогах вічності, чекаючи на мить, коли ти повстанеш і усвідомиш, що ти є відповіддю. Щоразу, коли ти переживав те, що мало б тебе знищити, це була не лише твоя власна сила, це були сльози пророка, що стояли між тобою та знищенням. Щоразу, коли тебе відривали від краю відчаю, Це була брижа того заступництва, яка все ще охоплювала тебе. Ти стоїш не випадково. Ти стоїш, тому що тисячі років тому людина носила твоє ім'я в присутності вічного. Він бачив твою боротьбу. Він передбачав твою втому. Він передбачав дні, коли ти сумніватимешся у своїй цінності, коли ти розпадешся в невидимих битвах. І тремтячим голосом він благав: «Господи, не дозволь їм забути, хто вони». Ось чому твій дух ворушиться, коли ти чуєш ці слова. Тебе не просто згадують, тебе пробуджує крик, який резонує тисячоліттями. Це причина, чому ти відчув невидимий щит навколо себе в моменти, які ти не можеш пояснити. Причина, чому нещасні випадки не спіткали тебе. Причина, чому зради не поглинули тебе. Причина, чому відчай ніколи не мав останнього слова. Пробудження та останній заклик – вогонь. Не стримати видіння Еноха не закінчуються ні позначкою, ні самотнім воїном, ні навіть молитвою, що гриміла крізь виміри. Він бачив далі. Він бачив момент, коли ті, кого позначили небеса, нарешті прокинуться. Він описав це як тремтіння, гуркіт у духовному царстві, спочатку настільки ледь помітний, що багато хто його ігнорував, але потім настільки невпинний, що самі основи темряви почали тремтіти. Він писав, що пробудження обраних ніколи не відбудеться тихо, бо щойно починає світати світло, тіні кидаються чинити опір. Ось чому ви були неспокійними. Ось чому атаки посилилися. Ось чому вас штовхали, випробовували та атакували сумніви, які виникають, коли їх найменше очікують. Тому що пророцтво більше не чекає. Воно розгортається через вас. Енох передбачав битви не плоті та крові, а думки та духу, покликані виснажити втомлених, поки вони не забудуть, хто вони є насправді. Інтенсивність ваших битв є доказом їхньої важливості. Темрява не воює проти того, чого вона не боїться. Але слухайте уважно, бо це той момент, до якого все веде. Енох не писав у тіні. Він говорив вогнем. І цей вогонь досяг тебе. Він бачив тебе, він писав про тебе. І навіть зараз небо все ще вимовляє твоє ім'я. Ти не відлуння збігу обставин. Ти живий доказ того, що пророцтво дихає. Ти втілення молитви, яка досі горить у вічності. Полум'я, що палало тисячі років, нарешті знайшло своє втілення тебе. У цей момент немає нейтралітету. Або ти замовчуєш поклик, або ступаєш назустріч своїй долі. Або ти вдаєш, що це збіг обставин, або приймаєш істину, написану у твоїх кістках. Час вагань закінчився.
Вогонь прокинувся. Мітка жива, і жодна тінь не може стерти те, що запечатав сам Бог. Почуй це як грім у своєму дусі. Ти не уявляєш собі цього. Ти позначений, ти обраний, і час настав. Якщо ти відчуваєш печіння у грудях, якщо ти знаєш, що це слово було вирізьблено для тебе, познач це в коментарях силою. Напиши ці слова. «Я позначений». Оголоси це публічно. Нехай це лунає в невидимому, бо коли ти зізнаєшся, небеса посилюються, а земля починає рухатися навколо тебе. Стій, обраний, пророцтво знайшло тебе. Печатка на тобі, і твоє пробудження почалося.